Так, починається бій. Ke-Ho. Четвертий рівень проти п'ятих рівнів. Ми в самому низу списка. Ну, танк, звичайно, грізний. Далі третій, ну, ті, четвертий, п'ятий рівні, особливо третій, там такі танки грізні. На вигляд просто. Ну, така кепочка гарна, така смачна кепочка в нього. Мабуть, туди часто залітає. Да. Потужний танк, такий страшний на вигляд, різний. З такою симпатичною кепочкою. О, поміняв набій, поміняв, розуміє, що тут буде зараз битва броні. Буде бро... бронебійна битва. Ова, Семовенте. Полетіло по Семовенте. Так, наш герой йде проти всіх. Він тут передовий, спереду тут. Хм, це тобі не хто-небудь, а Ke-Ho. Оба, пробиває. Другим покращеним набоєм пробиває. Добре. Пробиваємо ще раз. Ага, дуло не піднімається. Але нічого, ворог сам приїде. Ма, молодець. Хайлендер каже, давай, давай, стріляй, стріляй. І так гарно, смачно підставляється. Пробили броню. Так, покращеними другими набоями не пробиваємо. Тут же до нас пробиваються з іншого боку веч. Веч, АЦ, просто якась одні АЦ, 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 АЦ. Хайлендер, о, сто вісімдесят п'ять Б. Мен, мабуть, менш броньованіший, ніж той четвертого рівня ПТшка, можна й трохи потовкти, так? Все. Опа! Наш герой розбиває. Розбиває ПТшечку. У. Так, Семовенте, це вже, це вже серйозно, Семовенте. Це серйозна штука. Так, тікаємо, тікаємо, від'їжджаємо. Ми від хвилювання не встигнули і броню не пробито. І це покращеним другим набоєм. Ой-ой-ой. У нас залишається вісім набоїв покращених, а ворогів п'ятого рівня все ж таки дуже-дуже багато. Нас п'ятеро проти п'ятьох. Б'ємо ще раз Семовенте, нам життєво важливо його розбити. Він же починає пригнічуватись, він починає вже посупився, носа схилив свого хобота. Так, давай, добиваємо, добиваємо ПТшку, у нас ще там АЦ зверху. Добре. У нас прикриття надійне, ми попереду, ми знизу списку, але ми попереду. І ми починаємо об'їжджати. А це Хайлендер. І починаємо бити першим звичайним набоєм. Нас троє проти трьох.
Перевага скорочується. Хайлендер хоче нас просто з'їсти. Це броньований сильний танк, який може нас просто заїсти. Фух, добре, він не попадає. Бо він нас проб'є по-всякому. А ми його, ой-ой-ой, він там весь червоний. І в нас тільки два покращених набої залишаються. Тільки, ох ти, як же ж він довбанув трупа. Ой, дякую тобі, наш спільничок пробиває Хайлендера і робить його оба на один посеред. Поки він помирав, він встигнув влупити нам на сто тридцять шість ще й поби-, пошкодити боєукладку. Боже, як це погано. А Т два броньоване чудовисько. Ох, у нас немає покращених других набоїв, тільки залишилися звичайні перші. І А Т два повністю червоний. Ми тут з, з самовенте нашим, нашій розбита боєукладка. Ми просто роз-, ми просто проти Хайлендера п'ятого рівня і проти А Т два п'ятого рівня, а в нас недобитий Семовенте, який не має такої сильної броні. І ми що робимо? Ми з відчаю починаємо їхати вперед, тому що в нас ми залишаємося на один постріл для А Т два, і ще на нас їде Хайлендер. Хайлендер там починає розбивати нашого Семовенте. Ми залишаємося на один постріл і А Т два. Ми заїжджаємо йому в задницю. Це єдине місце, задниця м'яка і смачна, яку ми можемо роз, роз, розпьохати, роздовбати. Давай, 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 хлопче, давай. Фух. Ke-Ho, ти просто герой, ти просто молодець, таких як ти дуже мало. Я таких боїв дуже мало бачив, щоб настільки маленький, нещасний, просто гид-, гидке каченя, а не танчик, такий просто, ну ніякий танчик з такою величезною кепкою зробив такі потужні речі, такі героїчні, зміг боротися проти таких броньованих тварюк і змогти їх перебити. Це щось неймовірне. А це Хайлендер один постріл, і ми теж на один постріл. Що буде, як буде, як це вирішиться, що ми можемо зробити, щоб перемогти, так? Залишається... Опа! No, фух. Ми виживаємо тільки тому, що він, в нього гармата на три постріли, і вона, і ми встигнули розмінятися так, щоб виграти. Просто неймовірно. Ти герой! Ти герой з величезною кепкою. Ти просто непереможний Ke-Ho. Тайп п'ять Ke-Ho. Гравець просто зробив неможливе. Молодець. Подивіться, ух, тисяча сімсот сорок три шкоди на такому танку. Це щось неймовірне. Це героїчний бій. Хвала тобі, о хвала і шана тобі, Ke-Ho. Дякую тобі за такий гарний бій.